Добрий день! Сьогодні розповім, як застейкати свої токени MNT і отримати за це токени ENA. Переходимо на сайт Mantle. Тут у нас є ось таке меню. Натискаємо сюди, і у нас відкривається оця сторінка. Нам треба сюди під'єднати гаманець. Рекомендую під'єднувати гаманець Trust Wallet, тому що вони інтегрували до себе мережу Mantle. І із-за цього у нас вивід з біржі Bybit токенів MNT, комісія складає 0. Тобто ми не платимо ніяку комісію за вивід своїх MNT на гаманець Trust Wallet. Під'єднали гаманець, зайшли в це меню, обираємо, скільки ми хочемо застейкати. Всю суму не можна ставити, тому що вам треба сплачувати комісію за транзакцію. Обрали суму, заблоковуємо. Період у нас залишилось ще 19 днів для того, щоб отримувати токени ENA. Підвантажується транзакція. Заходимо в гаманець. Він у мене з телефона під'єднаний. Підтверджуємо транзакцію. Все, MNT токени заблоковані. Розблокувати можна в будь-який момент. Не треба чекати ніякі там 20 днів, 10 днів, годину. І що дуже цікаво, токени, які будуть конвертуватися в токени ENA, нараховуються кожні декілька секунд. Тобто от буквально за там 20 секунд вже нарахували певну кількість M-Shard, які потім будуть токенізовані, конвертовані, точніше, в токени ENA, які ми можемо вже продати. Нагадую, що на сьогоднішній день курс токена ENA складає близько 1 долара.